Врізали сьогодні наші бійці по низці важливих об'єктів окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях. Так, і прес-центр Генштабу підтвердив це, і також підтвердили успішне враження нафтобази у Калузькій області. Єдине, що ми не володіємо інформацією щодо всіх наслідків успішної роботи наших артилеристів, але можливо поділитися своїми міркуваннями, що це означає, особливо з урахуванням того, що ворог, так би мовити, надзвичайно нервово реагує на нашу роботу, ну але, як казали класики, нам своє робить.
Ну, сьогоднішні повідомлення новинні, вони свідчать, по-перше, про те, що Збройні сили України продовжують бойову роботу зі зменшення потенціалу противника до ведення агресивної війни проти України, знищуючи його військову інфраструктуру, зменшуючи його військові можливості. І в першу чергу якраз ті об'єкти, які суттєвим чином можуть впливати на потенціал противника, як по забезпеченню Збройних сил армії агресора саме необхідними засобами для ведення агресивної війни, так і, звісно, що для знищення ряду об'єктів, які здійснюють безпосереднє забезпечення військ на лінії фронту. І от про останнє може свідчити якраз нанесення удару по аеродрому Курськ Північний або аеродром Халіно, як він ще називається. Це аеродром спільного базування, який використовується, вірніше раніше використовувався як цивільною, так і військовою авіацією. І сам зараз аеродром Східний, ну, він може, скажімо так, є, вірніше, місцем базування авіаційної техніки, такої як транспортні літаки, що можуть там здійснювати забезпечення військ, так і літаків тактичної авіації, що використовуються для нанесення ударів по Україні, в першу чергу терористичних ударів по територіях, що межують з державним кордоном між Україною та Російською Федерацією та не безпосередньою лінією фронту. І також відзначається нанесення удару по об'єктах, які використовуються противником для постачання військ. І тут Ну, приходить на думку те, що от саме удар по Калузі є таким визначальним. Саме під час цього удару є так всі свідчення, що він мог бути, міг бути нанесений по заводу «Тайфун». Це завод, який безпосередньо залучений до виготовлення ряду таких виробів, які є критичними для Російської Федерації. В першу чергу це корабельні, протикорабельні ракетні комплекси, а також ряд електронних компонентів і систем, які постачаються для оснащення кораблів російського флоту. Тож цей удар, скажімо, розширяє перелік тих об'єктів, які вже стають безпосередньо, скажімо, входять до об'єктів ураження Збройних сил України. І от є ну, певні підстави говорити про те, що з, зі збільшенням можливостей Збройних сил України по використанню різних засобів, як власного виробництва, так і тих, що ми отримали від партнерів, список таких об'єктів буде значно розширюватись, ну і чим буде зменшуватися відповідно потенціал противника.
Пане Валерію, дивіться, ну ми розуміємо, що це історія не лише про знищення дуже конкретних військових об'єктів, зокрема там арсеналів, там логістичних центрів. Це впливає на лінію фронту. Так, розуміємо, що ворог починає це також враховувати в своїх оперативних планах, розуміючи, що ну, там найближчі двісті-триста кілометрів вони не мають змогу підтягувати те, що називається все необхідне для забезпечення їхніх наступальних активностей. Як це може, на вашу думку, можливо, ви бачили ті чи інші підрахунки, чи плюс-мінус розумієте, як це може послабити наступальний потенціал ворога?
Це може безпосередньо впливати. Звісно, що от ефект від цього він може бути трохи віддалений у перспективі, і це пов'язано з поступовим зменшенням можливостей противника саме по логістичному забезпеченню війська, зокрема і перебазування складів боєприпасів, відтягнення тої ж тактичної авіації на більшу глибину зменшує потенціал противника як безпосередньо по підтримці військ на землі, зокрема тією ж авіацією, так і відповідно збільшує час на логістичне забезпечення і відповідно витрати, що, ну, може значно впливати саме на здатність ворожих військ проводити ті чи інші операції, тому що для проведення будь-якої операції необхідна концентрація певних можливостей, це сили і засоби, і, і це все має працювати ну, відповідно до графіків, здійснюючи там постійне постачання тих же боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, здійснення медичної евакуації, ну і інших процесів, що безпосередньо впливають на успішність військ на фронті. І от розширення можливості наших військ по завданню таких далекобійних ударів, але скажу, що це не ті далекобійні удари, там, про які можна говорити ще в подальшому, це на триста кілометрів, це на оперативну глибину, саме які призначені в першу чергу для того, щоб впливати на потенціал ворожих військ шляхом впливу на їх логістичне забезпечення, ну і відповідно на підтримку тих сил, що діють на землі за допомогою авіації і також далекобійних засобів противника, які також підпадають під удар українських далекобійних засобів.
Пане Валерію, вчора ввечері Служба безпеки та Міністерство внутрішніх справ показали інформаційним агенціям уламки нової російської ракети, яка вдарила по Дніпру. І, як зазначив президент Зеленський, світ має системи протиповітряної оборони, які здатні захищати Україну від такої зброї. Розуміємо, що зараз Україна не має такої зброї, яка би могла захистити Україну від подібного роду ракет. Чи зараз вже є якесь конкретніше розуміння, чи це була міжконтинентальна ракета, чи це була, можливо, не міжконтинентальна ракета? І знову ж таки, скільки у світі існує взагалі таких систем, які здатні збивати подібні ракети, і як нам їх отримати?
Ну, тут в першу чергу там слід говорити про те, що ну, коли розмова йде про те, що балістична – це міжконтинентальна ракета або середньої дальності, слід зазначити, що це умовно все визначено лише договірними умовами, умовами договору про ер ес ем де, де балістичною ракетою рахується та, що летить, летить на відстань більше ніж п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. А ті, що менше летять, це ракети середньої дальності, ну, до тисячі кілометрів. Але, наприклад, якщо говорити про ту ж ер ес двадцять шість «Рубіж», про яку говорили, то в неї дальність варіюється від двох тисяч до п'яти, до п'яти тисяч вісімсот кілометрів, що було підтверджено і верифіковано в тому числі і американцями. Тож цю систему можна було умовно віднести і до того, і до того типу, але е, спосіб дії цієї системи, він, ну, в принципі, цих систем, вони, він не відрізняється. Стосовно того, що було застосовано, орієнтуємося все ж таки на те, що було заявлено головним управлінням розвідки, і це е, Судячи з усього, система «Кедр», яка почала розроблятися в Російській Федерації після відмови у вісімнадцятому році від системи «Рубіж». Ну і тут слід зазначити, що росіяни не звикли щось робити на новому місці, тож цілком ймовірно, що система «Кедр» може бути логічним продовженням системи «Рубіж», яка своєю чергою також була, базувалася на системі «Ярс». Ну, судячи з усього, росіяни почали розробку цієї системи «Кедр» для того, щоб потім у плановому порядку здійснити заміну вже тих же систем «Ярс», які застарівають, і в тому числі втілювати концепцію, яку хотіли реалізувати в Радянському Союзі, де може існувати ціла лінійка ракет, в тому числі міжконтинентальних і середньої дальності, що базуватиметься на однотипних ступенях, яких, наприклад, для балістичної, міжконтинентальної балістичної ракети потрібно три, не менше трьох для того, щоб вона здійснювала далекий політ, і, відповідно, середньої дальності достатньо двох ступеней. Причому може це досягатися комбінацією різних типів ступеней і, відповідно, для застосування на різних типах носіїв. Тож, стосовно боротьби з такими системами, то, звісно, що для цього потрібні спеціальні протиракетні системи. Ну і тут в першу чергу те, що можна говорити оперативно, можна ставити питання перед нашими партнерами про передачу однієї з подібних систем. Це в першу чергу, що спадає на думку, це мобільний комплекс СААД, який би міг впевнено боротися з подібними цілями. Ну, крім того, є ще система Aegis Ashore, але для України вона менше підходить, тому що знаходиться в стаціонарному стані. І, відповідно, в американців є три системи, яка, яких можна умовно назвати, скажімо так, мобільною версією Aegis Ashore, які базуються на пусковій установці системи ем ка сорок один ві ел ес. І ну, це також було б дуже доречно, якщо б американці захотіли випробувати подібну систему в реальних бойових умовах і тим самим поставивши щит для всієї Європи.
Дякуємо, дякуємо, пане Валерію. Ну, будемо сподіватися, що Байден з Трампом нас почують. Ну, це така гірка іронія, але ситуація серйозна. І дякуємо вам, пане Валерію, за цей аналіз в прямому ефірі «Еспресо». Валерій Рябих, військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової агенції Defense Express, був з нами на зв'язку.